Разом ми сила! Рука до руки! Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти щастя шукала, сонце руту знайшла. І мене. Раз, два, три! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, по дібровах зелених, по забутих стежках. Тільки співайте. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії. Ходи, ходи, бо давно вже ти увійшла. Раз, два, три! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, та є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Дякую. Дякую вам. Давайте. Є кому фотографувати. А ви будете співати? Ну давайте, знімайте. Всі разом з нами! Поїхали! Раз, два, три! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода Гей, оце ви молодці. Дуже приємно в два голоси заспівати навзаєм. Ну, ви десь співаєте, а? Так. Отут чи прямо, а, прямо тут, де я. Йо. Оце сцена. Дякую, рідненькі, дякую вам за ваші таланти, за ваші можливості, потужності, що ми сьогодні зібрали. Все піде до діла. Пане отаман, дякую за запрошення, за цих людей. Тернопіль, я, здається, вдруге виступаю у вас.
Вдруге.
Але це така душа. Коротше, знаходите мене в інтернеті, пишете: «Бачились в Тернопілі». Я буду щасливий. Дякую. Це я фотографуюсь, а ви всі дивитесь.
Раз. Давайте ще раз поаплодуємо, що приїхали, знайшли час і можливості. Бачите, Тернопіль завжди буде радий вас бачити. Дякую вам. Разом до перемоги. Слава ЗСУ!
Тепер на козацьку кухню.
Шановні друзі, там є випічка з Лановець, дуже хороша. Козацька кухня. Підходьте, куштуйте і донатьте. Разом до перемоги. Дякую вам.
А до козацької кухні кварта там є?
Є.
Треба кварту. А я нагадую, що організатори заходу — міжобласна логістична організація «Я волонтер», громадська організація «Десантно-козацький рій», благодійний фонд «Подільсько-Волинська Січ». Захід відбувається за сприяння міського голови Тернополя Сергія Надала. Ну що ж, ми продовжуємо наш благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Сьогодні Збройні сили України роблять неймовірне, а ми в тилу маємо робити те саме, все для наближення перемоги. Підтримайте наші Збройні сили щодня. Разом до перемоги! Дякуємо неймовірним артистам з великим серцем, які долучаються до благодійного